Друзі, доєднуємо до нашого етеру Дмитра Чекалкіна, відомого українського mm. дипломата і ведучого. Вітаємо вас.
Да, вітаю, Даша. Єдине, що я попереджав, <laughs> що в мене потяг за десять хвилин. Обіцяли раніше набрати, а набрали тільки зараз. Да.
Я би хотіла, щоб ми тоді коротко одну важливу тему говорили майже дві години. Чинний президент США Джо Байден цього тижня зустрівся зі своїм наступником Дональдом Трампом. Як розповіли в Білому домі, політики обговорили питання майбутнього розвитку Сполучених Штатів. Ну і я б хотіла, щоб ми з вами обговорили це, про передачу влади, ну і про дзвінок Шольца Путіну. Як ви оцінюєте це? І президент Зеленський сказав про те, що за президента Трампа війна завершиться швидше, і ми маємо якнайшвидше дипломатичним шляхом в наступному році і завершити. Вам слово.
Ну, я насправді тримав би кулаки на руках і ногах за те, щоб вдалося <laughs> Трампу досягти обіцяного, але якраз сьогодні перечитав от його досягнення, на які він свого часу навіть претендував на Нобелівську премію. І нагадаю, це так звана Авраамова угода, яка була підписана в останні місяці буквально його правління, якою так він пишався. Але, зрештою, вона ж нічого, ні до чого не призвела, крім там, ну, пафосних якихось кадрів на лужайці перед, перед, на ганку перед Білим домом, коли підписали е, мирні угоди з чотирма арабськими країнами, але ж для вирішення суто е, проблеми близькосхідної, в першу чергу палестинської, це ніяк не допомогло. Більше того, звинувачувало навіть Ізраїль в тому, що він цим арабським країнам, які здебільшого є диктаторськими режимом, режимами, надав технології, яка допомагає їм відслідковувати своїх дисидентів, своїх опозиціонерів, і навіть були повідомлення, що саме завдяки цим ізраїльським технологіям, тим самим там країнам Перської затоки вдалося знищити своїх опозиціонерів, яких вони розшукували в, в, в Канаді, в Сполучених Штатах. Тому дві, дві інші так звані пафосні обіцянки пафоса цього Трампа, що він змусить мексиканців побудувати стіну за свої гроші. Вони над ним глузували, сміялися. Президент колишній Мексики глузував над Трампом, казав, що нічого подібного ми не збираємось робити, і так це і не відбулося. Ну, але Трамп обіцяв це впродовж декількох років перебування при владі. Друга його обіцянка, що він це Рокетмена зупинить, зупинить Кім Чен Ина, двічі з ним зустрічався, таким чином дав, ну, легалізував Кім Чен Ину реально його статус, почали до нього ставитись як до більш-менш такого цивілізованого персонажа на світовій арені, але ж це жодним чином не зупинило ніяк ядерне випробування, ядерну програму Ірану, ой, вибачте, ну Ірану теж, відповідно, не зупинило, а зрештою зашкодило тим програмам по, по зупинці ядерних тих випробувань Ірану, ті дії, які, до яких долучився Трамп під час свого перебування при владі. Ну і тут тому і в мене немає, чесно кажучи, якогось великого оптимізму стосовно обіцянок Трампа за один, за одну добу, там за двадцять чотири години зупинити українсько-російську війну. Ну, подивимось, як будуть розвиватися події, але в мене особисто поки що, з огляду на ті призначення, які робить Трамп в перші ж дні свого, після свого обрання, ну, ну коли командувати найбільшою армією в світі, міністром оборони призначають людину без будь-якого взагалі управлінського досвіду. Ну, він був ведучим на другорядних там ролях на улюбленому каналі Трампа Fox News, але до цього він навіть там ротою не командував під час свого перебування при владі. Ну, написав там якісь книжки про свій військовий досвід, але ж це жодним чином не дає підстав сподіватися, що він зможе управлятися з ядерними ракетами. Ну, ми ж бачили ці кадри, як він кидає томагавк, і по, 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 замість того, щоб влучити в мішень, він влучив в барабанщика. Да, і потім там десять років не вживає мило, хвиля, вихваляється цим на, на камеру неодноразово. Потім казав, що і ноги він навіть не миє. Ну і ці, такі, тепер, тепер цій людині доручити, доручити вправлятися з ядерними томагавками. Ну, я якось в мене серйозні, знаєте, алюзії виникають з цим фільмом «Ідіократія», який зараз дуже часто цитують. Я там на своїх телеграм-каналах показував кадри з цього славетного фільму, як до влади приходять абсолютно, ну, просто не, не, не зовсім <clears throat> повносправні люди. І я переймаюся цим питанням, хто ж наступний буде призначений у Дональда Трампа, і щоб не було ще, ще гірше. Єдина засторога – це те, що ті, ці призначенці мають отримати більшість в Сенаті, і хоча б одна така новина, яка більш-менш порадувала за останні дні, що більшістю в Сенаті тепер республіканською буде керувати, ну, людина з дійсно справжнім військовим досвідом, і на яку можна покладатися. Але тепер, за чутками, Трамп наполягає на тому, щоб Сенат відправили у відпустку довготривалу, і таким чином ці його нові призначенці могли приступити до виконання своїх обов'язків, не отримуючи погодження Сенату. Ну, тобто, як все, як в казці, знаєте, чим далі, тим страшніше.